От і коти прилетіли. Значить, весна точно прийшла. Усім привіт! Мандрую у теплицю до квітів і вас запрошую. А по дорозі подивимося, що і як перезимувало у трипіллі. Пенстемон вразив і красою, і стійкістю до морозів. Сорт Dark Towers – темні вежі. Вперше зимувала і айстра вересовидна альпійська. Для багатьох це, напевно, очевидно, для мене ж відкриття, вона розповзається. Коврик дуже гарний, але треба готувати, що це буде цілий килим. Ой, дуже зраділа оцім брунічкам. Росте в мене декілька сортів, але оцей фаворит. Щаслива бачити і цей маленький листочок – акант. Йшов у зиму ось таким кущем, але ж мрію побачити ось ці квіти. Бджолоцвіт чи гаура без ознак життя зовні. Дістала один кущик. Жива! Треба просто обрізати і чекати. Не переживайте, в кого росте. Перша зима магнолії не пройшла безслідно, на жаль, була вкрита і деякі квіти все одно втрачено. Рожевий колір бруньок півонії показався після тепла ще наприкінці січня. У лютому багато померзло, але рослина витривала. До мене 3 роки тут ніхто не жив. На місці ялівця росла бузина, зверху горіх, зліва виноград. І як вона віддячила за турботу навесні. Настав час обрізати трави. Це експериментальний квітник, і у цьому сезоні тут буде, все по-іншому. Злаки залишу, але в меншій кількості. Найбільше мені зараз подобається андропогон. Він виглядає привабливо, просто шкода прибирати. Троянди у мене зимують без укриття, ще нічого з ними не робила. Це моя улюблениця Eden Rose. І мають всі ось приблизно такий вигляд. Так, гейхери. Успішність їх зимівлі залежить від сорту. Я так для себе зрозуміла. От, наприклад, найтендітніша на вигляд лаймова виявилась самою стійкою. А тіарела, взагалі живчик. Те саме можу сказати і про чимерники. Фоетідус прекрасно виглядає і поруч більш поширений, решта моїх таких теж не в найкращому стані. Ось ще дорослі кущі лаймової гейхери, таке враження, що морозів взагалі не було. Так, барвінок великий варієгатний. Померзле зрізаємо, молоді пагони вже на старті.
Те, що зимувало у затишку, ще й під агроволокном, добре виглядає. І гаура, і барвінок теж відходить, делосперма перезимувала. Та от гейхера, оці сорти добре виглядають, а от слабші все одно покручене, примерзле. Отак. От і добрались до теплиці з квітами. Майже всі вирощувала з насіння. Дуже їм тут подобається. За тиждень стрімко наросли ліс. Просто ліс. Не встигаю пересаджувати. Квітне гвоздика шабо, ротики. Температура зранку 11, а на сонці стає спекотно. Відчиняю, провітрюю, якщо маю час, то все виношу на вулицю, коли там тепло. Ой, друга зима фотині була вкрай невдалою, пересадила в горщик для реанімації у теплі. Листя висохло, ну просто сіно. А восени така була гарна, красива. Ну, побачимо. Барвінок у теплі пішов рости. Ой, ну тут багато. Жоржини, огірки висадила, помідори вже навіть мають квіточки. Редиска посходила. Ну, ось так. Тепер на прикладі розсади дібровника демонструю, як розсаджую. Пікірувала сходи і у касети, і у ящики. Поливати у касеті доводилось частіше і щось навіть могла пропустити, а інше перелити. У ящику, по-перше, поміщається більша кількість, ґрунт рівномірно зволожується і не пересихає. Можливо, корінці й переплітаються між собою, та кожна рослина прекрасно тримає грудку. Одним словом, насипом пікірувати у ящики сподобалось більше. Висаджуватиму у такі великі стакани і спочатку вирізаю дренажні отвори. Роблю суміш із купленої землі в мішках, садової своєї і піску. І далі граюсь у пасочки. <laughs> А тут 300 штук. Але ж мені це подобається. О, красота.
Та-дам! <laughs> Поспіла слідуюча партія сходів. Серед іншого катананхи або дроти купідона двох кольорів. Сіяла ще раз вербена бонарська. Цікава целозія перо фламінго. Так, агератум і цинерарія. Це суниця з власного насіння сорт барон. Багаторічна гіпсофіла рожева, біла має інші сходи. Далі покажу. І ой, так добре зійшли <laughs> ротики садові. Коли маю час і це співпадає з гарною погодою, обов'язково виношу сходи на вулицю. Приступаю до пікірування. Висота ґрунту приблизно 7 см. Роблю глибокий рівчачок. Ось так. Завчасно политі сходи розкладаю так, щоб корінці були розправлені. Ну, це дуже швидко і зручно. Оце попробувала б у стаканчики кожну. Опа! Це айстра. Вона не боїться пересадок. Якщо це ящик, то вкладаю плівку і закріплюю скотчем. Теж землі десь приблизно 7 см. І розсаджуватиму вербену. Сіяна 27 січня і ще 2 тижні стояла на стратифікації у погребі. Тим же методом. Рівчачок розклала, готово. <laughs> Гіпсофіла рожеву ви вже бачили, а біла має більше листя яскравішого кольору і витяглась. Складна у роботі, тоненькі ніжки, деякі просто ламались, ну побачимо, як прийметься. Суницю вже вирощувала і знаю, що вона не надто любить пересадки, тому розсаджена у стаканчики. Пройшло 3 дні. Гіпсофіла рожева прийнялась, є випади, не критично. Біла, ну теж нормально. За айстру не переймалась, не вибаглива, прийнялась, росте. Суниця в порядку. Вербена бонарська. Ну, прекрасно. <laughs> На цьому з вами прощаюсь. До зустрічі. Щасти усім!